Бери яєчко в рученьку, бери фарбочку і малюй. Сам, добре.
Це одна з хат у селі Уторопи на Косівщині, де зібралися діти, щоб розфарбувати писанки для українських військових.
У мене намальована шутка, е, символ води і хрестик. Я хочу, щоб вони вчули свято окопах.
Розмальовують тут великодні яйця фломастерами і фарбами і планують створити приблизно п'ятдесят таких писанок, каже волонтерка Мар'яна Біленчук-Кіщук.
Писанки вони не будуть такими звичайними, як ми звикли бачити. Через те, що ну, писанка, ну, вона символ Великодня, так, але наші військові не мають ну, змоги там, ну, ну, щоб десь їх так тримати, бо ну, у них інша місія. Тому ми зварили самі звичайні яйця, і ми розмалюємо з дітьми ці яйця, щоб військовий міг на нього поглянути, ну, на це яйце, відчути якесь там свято і, відповідно, його з'їсти. Ми упакуємо це в сумку-холодильник, щоб яйця не спортились, ну, не, не, не цей, щоб, щоб можна було доставити їх свіжими до захисників.
А так ми готуємося відсвяткувати Великдень разом з нашими хлопцями, які захищають нашу Україну.
У сусідньому будинку Оксана Мельник готує солодощі, які також планує передати українським військовим. Жінка каже, випікає пряники та рогалики, без яких у сім'ї не обходиться жодне свято.
Випікаємо такі тістечка, тому що вони дуже довго стоять і смачні. Зараз такий час, що треба допомогти разом, адже ми маємо можливість тут спокійно, в безпеці себе почувати, то і треба їм допомогти, щоб вони відчули, що вони не самі, що ми разом з ними.
Будинок місцевого жителя Петра, який організував збір та возить їжу, засоби гігієни і медикаменти для українських військових, перетворився на волонтерський штаб. Сюди люди приносять допомогу та сортують її. Ольга Захарук разом із сусідами привезла паски, які вони спекли напередодні.
Паску ми спекли нашу, гуцульську, традиційну, зокрема уторопську. Ну, якось так, щоб я могла охарактеризувати її, ну, достеменно, я не можу, але е, різні вироби, які з дитинства я бачила, коли там бабуся, мама клали на паску, і я вчилася їх робити, такі я роблю і по сьогодні. Єдине можу сказати, що е, на кожну паску ми старалися поставити хрестик. Якщо є такі люди, які е, хочуть вести, якщо є такі люди, які хочуть доставити це, значить наша справа набагато менша е, принести сюди, дати сюди, щоб він мав з чим поїхати.
Петро розповідає, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, він перебував на роботі за кордоном. Після двадцять четвертого лютого возив українців від кордону в польські міста. Пізніше повернувся додому, щоб доставляти допомогу для військових. На передову їздив п'ять разів. Цього разу з односельцем вестиме здебільшого великодні страви.
Договорилися з священником, що він у суботу зранку це має посвятити, маємо приїхати до церкви. І так, якщо Бог може, все буде добре, то зранку на Великдень привеземо хлопцям цю Цю допомогу. Так що вони теж відчули трошки, ну, це не свято, але просто цей дух, що ми їх підтримуємо, що ми їх не лишаємо. Вони там сидять, ну, в холоді, у цьому всьому ми сидимо в теплих хатах.
Петро каже, планує возити гуманітарну допомогу на передову і далі. За його словами, найбільша потреба у м'ясних стравах з тривалим терміном придатності, а також у медикаментах для українських військових. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.